Крім ракет, росіяни запускають у повітряний простір України дрони-камікадзе та інші безпілотні апарати. Андрій – один з тих, хто знешкоджує ворожі літальні установки. Від професійного спортсмена до військовослужбовця протиповітряної оборони України. Історія нацгвардійця далі.
З тринадцяти років Андрій займався боксом, брав участь у всеукраїнських змаганнях. Отримав травму, яка не дозволила далі займатися спортом, і згодом почав працювати у сфері торгівлі. Після повномасштабного вторгнення Андрій пішов служити у Нацгвардію, де пройшов підготовку по знешкодженню ворожих безпілотників.
На перших злагодженнях були позитивні оцінки по стрільбі, і, мабуть, саме це підштовхнуло керівництво довірити мені виконання саме цієї задачі ураження повітряних цілей.
Зараз Андрій захищає Україну у протиповітряній обороні.
Діємо в складі вогневої групи. При потребі ми готові екіпіруватись і виїхати на позицію буквально там за півтори хвилини.
А ще нацгвардієць розповів про своє бажання, яке об'єднує всіх українців.
Дай Бог, переможемо найближчим часом і будемо займатися своєю улюбленою справою, але зараз такий час, мабуть, що потрібно приділити увагу державним завданням.
Більше історій на офіційному сайті М В С України у розділі «Герої М В С. двісті днів війни».